Знаєте, коли заходить мова про гриби, що перше спадає на думку? Мабуть, щось на кшталт піци з печерицями, так? Або, може, осіння прогулянка лісом. Але насправді світ грибів, о, він набагато-набагато дивніший, складніший і, чесно кажучи, важливіший, ніж можна собі уявити. Це ціле таємниче царство. Істоти, які, уявіть собі, не рослини і не тварини.
Ну то що ж, давайте спробуємо розібратися. От дивіться, вони наче нерухомі, як рослини, але ж не зелені, і їжу самі собі робити не вміють. З іншого боку, вони і не тварини, ні на кого не полюють. То хто ж вони, врешті-решт? Готуйтеся, бо відповідь, вона доволі неочікувана.
І ось у чому річ. Гриби виявилися настільки унікальними, що вчені просто не змогли їх кудись приписати і виділили для них ціле окреме царство. Саме так, власне царство. Давайте подивимося на кілька ключових відмінностей, які роблять їх, ну, такими особливими.
І ось тут починається найцікавіше. По-перше, їхні клітинні стінки. У рослин вони з целюлози, а у грибів – з хітину. Хітин – це на хвилинку той самий матеріал, з якого складаються панцирі комах. Вже дивно, правда? А по-друге, спосіб живлення. Гриби, як і тварини, гетеротрофи, тобто самі собі їжу не готують. Але якщо тварини їжу ковтають, то гриби, вони її буквально всмоктують.
І ось ще один момент, який просто підриває мозок. Те, що ми бачимо і називаємо грибом, це ж лише верхівка айсберга, це, по суті, його плодове тіло, щось на зразок яблука на яблуні. А справжній гриб – це величезна підземна мережа, міцелій, що складається з мільйонів тоненьких ниточок, гіфів. І ця мережа може бути просто гігантською, простягатися на гектари. Це робить деякі гриби одним із найбільших живих організмів на землі. Тільки уявіть.
А тепер про те, як вони їдять. Це взагалі щось неймовірне. Уявіть собі, що, ну, ви вертаєте свій шлунок назовні прямо на обід. Звучить дико, але гриби роблять саме так. Вони виділяють сильні травні ферменти просто в навколишнє середовище, розчиняють усе навколо до стану такого собі поживного смузі, а потім просто всмоктують цей готовий коктейль усією своєю поверхнею. Фантастика! Добре, ми поговорили про лісових гігантів, але світ грибів – це ж не тільки те, що ми бачимо в лісі. Є цілий невидимий світ мікроскопічних грибів, які живуть буквально поруч із нами кожного дня. Саме вони роблять наш хліб пухким, саме вони подарували нам рятівні ліки, але з іншого боку, саме вони і псують наші продукти. Давайте ж зазирнемо в цей мікросвіт. Любите пухкий, свіжий хліб? Ну, тоді варто сказати дякую дріжджам. Це ж, по суті, одна з найдавніших біотехнологій, яку освоїло людство. Що відбувається в тісті? Крихітні дріжджі влаштовують там справжню вечірку. Вони їдять цукор і, так би мовити, видихають вуглекислий газ. І ось ці мільйони малесеньких бульбашок газу, що застрягли в тісті, і роблять наш хліб таким неймовірно м'яким і повітряним.
Але у цієї історії є й темний бік. Варто лише залишити той самий хліб на кілька днів, і на сцену виходять зовсім інші мікроскопічні гриби. Справжні руйнівники. Ми всіх знаємо під назвою цвіль. І, до речі, цвіль теж буває різною. Наприклад, ота біла пухнаста цвіль – мукор – це, по суті, одна єдина гігантська клітина, але з купою ядер. А от знайома зелена цвіль – пеніцил – це вже складніший багатоклітинний організм. На хлібі вони, звісно, обидві виглядають не дуже апетитно, але за будовою це два абсолютно різні світи. І ось тут дуже-дуже важливий момент. Ніколи не думайте, що можна просто зрізати шматочок з пліснявою і все буде гаразд. Ні. Справа в тому, що грибниця проростає глибоко всередину, а ще вона виділяє невидимі і дуже небезпечні токсини. Це може призвести до справді серйозного отруєння. Тому правило тут залізне. Побачили цвіль, увесь продукт летить у смітник. Без варіантів.
Але історія цієї самої цвілі робить просто неймовірний поворот. Той самий гриб, якого ми щойно радили безжально викидати, той самий шкідник, подарував людству одне з найбільших див в історії медицини.
Так, ви не дочули. Саме з цієї зеленої цвілі, з пеніцилу, було створено пеніцилін, перший у світі антибіотик. Цей винахід просто перевернув медицину з ніг на голову і врятував без перебільшення мільйони і мільйони життів. Це ж ідеальний приклад того, як в природі отрута і ліки можуть бути двома сторонами однієї медалі.
Гаразд, від мікросвіту давайте знову повернемося до лісу. Поговоримо про те, що ми зазвичай і уявляємо, коли чуємо слово «гриби», про шапинкові гриби. Їхня роль в екосистемі просто ключова, а от стосунки з ними у людства, скажімо так, вельми і вельми непрості.
Ось вам факт. Більшість дерев у лісі просто не вижили б самі по собі. Вони утворюють так звану мікоризу. Це такий взаємовигідний союз із грибами. Грибниця, по суті, стає продовженням кореневої системи дерева, збільшуючи її в сотні, а то й тисячі разів. Це дозволяє дереву отримувати набагато більше води і мінералів. А що натомість? Дерево ділиться з грибом цукром, який виробляє на сонці. Це, по суті, такий собі біологічний інтернет, який об'єднує весь ліс в єдину мережу.
Але, звісно, не всі гриби такі дружні партнери. Деякі з них – це справжнісінькі паразити і дуже небезпечні. Просто вдумайтеся в це число – двадцять мільйонів. Стільки спор гриба-паразита сажки може міститися в одній єдиній крихітній зернині пшениці. Це ж готова біологічна зброя, яка може знищити цілі врожаї.
А ось це, мабуть, найважливіше, що треба знати про гриби. Відрізнити їстівний гриб від смертельно отруйного іноді практично неможливо навіть досвідченим грибникам. Візьмемо бліду поганку. Вона неймовірно підступна. Вона не гірка, не має неприємного запаху, а найстрашніше – симптоми отруєння з'являються дуже пізно, через вісім годин, а то й через дві-три доби. За цей час токсини вже встигають безповоротно зруйнувати печінку. Тому тут існує лише одне золоте правило – не впевнені на сто відсотків не беріть. Ніколи.
І на завершення нашої розмови, мабуть, один з найдивовижніших прикладів співіснування в природі. Давайте поговоримо про лишайники, бо це насправді не просто організми, це цілі окремі всесвіти.
Вчені довго ламали голови, називаючи їх сфінксами природи. Чому? Бо було абсолютно незрозуміло, що це таке. Було видно, що це не одна якась істота, а щось інше – союз абсолютно різних форм життя.
І ось вона, розгадка. Лишайник – це не один організм, це два в одному. Це ідеальний, просто досконалий симбіоз гриба і мікроскопічної водорості або ціанобактерії. Вони об'єдналися в єдине ціле, щоб виживати там, де кожен з них поодинці не мав би жодного шансу.
Розподіл праці у них просто ідеальний. Гриб виступає в ролі, скажімо, будівельника і постачальника. Він створює структуру, дім, захищає від сонця та вітру і добуває воду та мінерали. А водорость – це кухар, вона займається фотосинтезом, тобто створює їжу з сонячного світла і годує обох. Саме завдяки цьому суперсоюзу лишайники є справжніми піонерами. Вони можуть першими оселитися в абсолютно мертвих місцях, наприклад, на голих скелях. І що вони роблять? Вони повільно, міліметр за міліметром руйнують каміння своїми кислотами, створюючи найперший тоненький шар ґрунту. А вже на ньому потім зможуть з'явитися мохи та інші рослини.
Тільки уявіть собі цю цифру – чотири з половиною тисячі років. Це не вік пірамід, це приблизний вік найстаріших лишайників. Вони ростуть неймовірно повільно, буквально на долі міліметра на рік. Але саме це робить їх одним із найстаріших живих організмів на нашій планеті.
І ось нарешті, чому це важливо для кожного з нас тут і зараз. Лишайники – це надзвичайно чутливі індикатори чистоти повітря. Якщо в парку чи лісі навколо багато різноманітних лишайників на стовбурах дерев, це чудовий знак. Це означає, що повітря тут чисте. Вони, по суті, наші мовчазні екологічні вартові.
Отже, що ми маємо в підсумку? Гриби – це і творці, і руйнівники, і вірні партнери, і нещадні паразити, і джерело їжі, і смертельна отрута. Вони невидимими нитками керують циклами життя і смерті в наших екосистемах. То яка ж їхня роль найважливіша? Можливо, відповіді й немає? Можливо, саме в цьому дивовижному балансі протилежностей і полягає їхня головна, унікальна місія на нашій планеті. Це питання, над яким варто замислитися.